А чому Різдво святкують взимку?
У християнстві Різдво – це свято народження Ісуса Христа. Точна дата народження Ісуса невідома, оскільки в Біблії вона не вказана. Однак у четвертому столітті церква вибрала двадцять п'яте грудня за григоріанським календарем як дату святкування Різдва. Це рішення могло бути прийняте з кількох причин. Народження Ісуса часто асоціюють із світлом, яке приходить у темряву. Зимове сонцестояння двадцять першого — двадцять другого грудня символізує найтемніший час року, після якого дні починають ставати довшими, що асоціюється з надією та світлом, яке приніс Христос. Християнська церква могла вибрати цю дату, щоб поступово замінити язичницькі традиції, тому що в цей час у багатьох язичницьких культурах святкували зимові свята. І також це був зручний час для святкування. Зима – це час, коли завершувалися польові роботи і люди мали більше вільного часу. Отже, святкування Різдва взимку – це поєднання релігійного змісту та історичних традицій, що сформувалися протягом століть.
Дізнавайся про Божі чудеса в мобільному застосунку «Суперкнига».